Путін оголосив триденне перемир'я 8, 9, 10 травня. Він пропонує припинити вогонь. Для чого він це робить? Ну, перша причина, яка приходить в голову, це, звичайно, щоб на парад перемоги, який він планує, ну, дуже грандіозний, там гості, Сі, там африканські лідери, ще щось приїде, щоб не було якихось сюрпризів у вигляді українських дронів. Це для нього дуже важливо, цей парад дуже важливий. Ну, а по-друге, він бачить, що Трамп може зіскочити з переговорів, а Путін хоче далі продовжувати вести переговори, затягувати, але вести їх так. Він, так мовити, йде наперед, пропонуючи отакі триденне перемир'я. Одночасно Лавров заявляє знов якісь хотілки від Путіна щодо України, і він очікує, що Україна не погодиться на ці хотілки і погано буде виглядати саме Україна. Оце його головний задум. Він миротворець, Україна погана.